Сало смачне?
Ой, смачне сало.
Тебе смачно?
Не то слово.
Не то.
А хамон будешь?
Ні, хамон не треба їй.
Ладно.
Краще сало нехай їсть. Хамон то не дитяча їжа, так?
Угу.
А сало.
Это вкуснее, чем вода.
Звичайно. От ти україночка.
Смотрю українською мовою.
Так, їси українське сало. Так, моє сонечко?
Шкуру давай мені.
Да ешь себе.
Ти моя умничка. Смаколик який. Оце правильний смаколик.
Она украла колбасу.
<laughs> І з'їла сало.
Она 3 дня.
Так, не треба нам.
Я украла колбасу.
Їж, моя зайка. Їж, моя хороша. Ну так, моя сонечко. Давай ще.
Нет, она шкурку не ест, а сало ест.
Ну, молодець. Молодець.
Шкурку не
Что это такое?
То чесничок.
Чеснок.
То чесничок, моя зайка.
И я с тобой сальцом. Вот ты говоришь, со сардельки. Зачем нам тебе сардельки нужны?
Если девушка доедает, курку то тоже доедает.
Да, шкурку мне давай.
Нет, я сама.
Хорошо.
Зараз вона її розпробує.
Угу.
Курка тоже вкусна.
Теж смачна шкурка, да. Ну, коли м'якенька.
Ну, все, український ген прокинувся.
Я
Так, український ген прокинувся.
Молодець.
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 Давайте, наша україночка. Смачного.
І ще шматочок.
Та ну, не хоче, не треба.
Забирай.